Доброго усім дня! На своїй кухні кулінарна родзинка. Я сьогодні готую безглютеновий пиріг солодкуватий із кукурудзяного борошна. Для цього в мисочку я влила півтора стакана кислого молока або кефіру можна. Сюди додаю пів чайної ложечки соди і гарно збиваю вінчиком. Додаю крихотку соли, ванільний цукор, сімдесят грамів просто цукру звичайного і збиваю. Сюди додаю одне яйце, п'ятдесят грамів олії без запаху, вісімдесят грамів масла. І гарно за допомогою міксера або просто вінчика розколочую тісто. У кого є крупорушка, знає, що таке, і потрошечку просіюємо і розмішуємо, щоб не було комочків. Так, ще, ще раз повторюю про те, що борошно у нас кукурудзяне. Добре вимішую тісто, але недовго. Воно повинно бути отаке, як на оладушки, трішечки, можливо, густіше. Довго вимішувати тісто не потрібно. І далі готую форму. Ну, у мене така сковорідка, ще стара та сковорідка, гарно заслала я її пергаментом, змазала жиром, можна олійкою, можна смальцем, чим тільки завгодно, можна маслом дуже гарно змазати. І висипаємо наше тісто кукурудзяне. Духовочка у мене вже розігрілася. І оце тісто ставимо в духовку.
За бажання можна притрусити родзинками, а можна так малинкою. У мене малина заморожена у морозильці з цукром. Я так порізала шматочок малинки і можна притрусити так зверху малинкою, родзинками, нарізаними яблучками, сливками, ну, що у вас тільки є. Отак я присипала ще. І тепер вже точно відправляємо в духовку. У моїй духовці за п'ятнадцять-двадцять хвилин пиріг готовий. Навіть трішечки прихватило. Уже треба гарно слідкувати, бо за рецептом написано, що взагалі двадцять п'ять-тридцять хвилин, але в моїй духовці спікся набагато швидше. Притрушуємо цукровою пудрою, або ще краще можна притрусити кокосовою стружкою. І дуже смачний, ароматний, вийняли е, запах оцієї кукурудзяного борошна, е, такий запашний, що не можна передати словами. Пиріжок получився достатньо височенький, з дуже таким приємним, гарним кукурудзяним смаком, тане в роті і на смак, ну, нагадує такий, ну, незвичний смак. От з кукурудзяним таким гарним присмаком, як <laughs> чимось нагадує навіть кукурудзяні пластівці, які були раніше. Але м'якесенький і дуже-дуже смачний, цікавий такий смак пирога. І він, погляньте, який жовтесенький, як сонечко. Він і м'який, і розсипчастий водночас. Ну, і дуже-дуже смачний. Погляньте, який же він гарний і оригінальний. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо сподобався мій такий пиріг. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Кулінарна родзинка. І пиріг без глютенового борошна, ось тільки кукурудзяне борошно, та ще й власного помелу, як ми самі робили його, не містить глютену, як пшеничне борошно, дуже корисний для організму.